Паливо закінчується, треба заїхати до заправки.
Зараз перевірю на телефоні.
Мужик, ти реально думаєш, що ти можеш знайти заправку на телефоні і в додатку Google Maps, коли апокаліпсис і взагалі немає сигналу? Ти серйозно?
Чого може бути?
Так як якщо ж сигналу немає?
Є, через 5 хвилин не поверни направо. Що?
A few moments later.
А це що таке?
Що?
Де?
Вона, а тут у нас туристи.
Чего хотите, люди?
Нам треба вперед проїхати до заправки.
А че таке заправка?
Ты придурок! Заправка — это где бензин берем.
Що таке бензин?
Нам можна проїхати чи ні?
Усім постам, я Сокіл. Була інформація про знищення трьох людей на жовтій машині. Прийом.
Эй, ты, космонавт! Сколько у тебя людей?
Три.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Пацани, у нас потік бочок, коли по нам стріляли.
Та нормально. І так тут біля нас мотель. А що тут взагалі трапило? Фіг його зна. О, нарешті ти проснувся. Якого фіга трапилось?
Добре, що ти спитав. Перед тим, як вірус трапився, це було дуже популярне місце в нашому селі, але тепер всі стали канібалами. І тепер ми тут всі сидимо.
Так лиш день пройшов.
Так, я знаю, лише день пройшов. І це тому, що вони здичинили, тому що зв'язок виробили тут.
Гріша, ти підеш на обід.
Ні-ні-ні, не беріть мене.
Надо звалювати звідси. У мене є план. Начальник. Я шеф-повар, і я можу приготувати м'ясо, тому щоб ви всі не отруїлись.
Ну добре.
Всі виходить швидко. Який план, пацани? То що таке?
Ану, дай мені зброю.
Ну а тепер що?
А тепер ми валим.
Пацани, а що тепер будемо робити?
Нам треба, щоб хтось з нас один пішов далі і знайшов Івано-Франківськ.
І хто піде? Чур не я.
Чур не я.
Блін, ладно, піду. Блін, а чо я постійно, а? Чо я постійно, а? А чо не вони, а?
3 hours later.
Стоп, що? Ура, я це зробив!